Доброго ранку, малята та батьки! Запрошую вас на заняття.
Доброго ранку, діти! Сьогодні я хочу вас познайомити з дуже цікавою темою. Наша сьогоднішня тема – небезпечні комахи. Слухайте уважно та запам'ятовуйте. Це дуже цікава та важна інформація. Є шкідливі комахи, які завдають шкоди врожаю, людям та тваринам. Це терміт, муха, сарана. Головна роль комах – запилювання рослин. А ще комахами живляться птахи та інші тварини, наприклад, як бджола. Комахи бувають рослиноїдні, хижі та комахи-паразити, які живляться кров'ю людей та тварин. Хрущ, сонечко, комар, колорадський жук, мурахи та гець. Комахи вміють літати, стрибати, бігати і навіть ходити по воді. Комахи живуть в лісах, луках, ґрунті та водоймах. На голові у комахи розташовані очі та чутливі вусики. Ось, подивіться, будь ласка, на картинки. Комахи – це тварини, які мають 6 ніг. Зараз пограємо в гру. Гра називається «Знайди комаху».
Сьогодні ми разом з ним відвідаємо галявину та дізнаємось, які ж комашки живуть в травичці. Тоді вирушаємо на пошуки. Чудеса! Погляньте, дітки, з квітки полетіла квітка. В неї крильця кольорові, пурхає в гаю і в полі. Як же зветься цей веселик? Здогадались? Це метелик. Вірно, друзі, це метелик. Волохата і зелена. У листі вона ховається, хоч і багато ніжок має, бігати все одно не може. Хто це такий? Гусениця, вірно, дітки, це гусениця.
Хто дзищить уже від ранку, лізе в мисочку сметанки, спати діткам заважає, попід стелею літає. Геть нахабна бридухо, це велика чорна муха. Вірно, дітки, це муха. Цей маленький робітник змалку працювати звик, тягне мушок, соломинки до великої хатинки, бо працює тяжко важко у мурашнику. Мурашка, вірно, друзі, це мурашка. Ввечері влітку над нами літає, в сурмоньку грає, з нас кров випиває. Хто це такий? Комар, вірно, дітки, це комар. Хоч вона бджолі родина, ледарює цілу днину. Мед вона не виробляє, тільки боляче кусає. Здогадались в небеса, полетіла зла оса. Вірно, друзі, це оса. Ця червона намистинка має крильця у краплинках. Невеличка, гарна дуже. Упізнай її, мій друже. На твою долонечку прилетіло сонечко. Вірно, друзі, це сонечко. Затишна моя хатинка, непомітна павутинка. Гляньте, скільки ниточок, а господар павучок. Вірно, друзі, це павук.
Молодці, діти! Дякую за увагу. До нових зустрічей!